От такі озера у нас є. Ось зараз я їду. На вельчику зараз приїду до озера. От прямо на районі. Не десь там за містом, а просто посеред міста. Ось така тут природа, білки бігають, машини їздять, вечором тут олені бігають. Можна подивитись, приїхати. А, людей не бояться, так можна там на п'ять метрів до них під'їхати. Ось, а ось те озеро, де я хочу спробувати зараз половити рибу. А вон там білка бігає. Вон, бачите? Бачите? А ось вона. О, побігла. Там ще одна побігла. Там воно качки. Хуячки. Білка. Фу. Не знаю, чи є тут крокодили. Ох, як то кажуть. Зараз і узнаємо, чи вони тут є, чи їх тут нема. Фу. Там он велика якась качка сидить під деревом, якась з красним клювом. Якийсь дракон. Фу. Так. Ловити буду на курячі шлунки. Я заїхав в Walmart, взяв, дома порізав. Ось, піду, мабуть, на, на ту сторону, там, де сонце світить. Щоб якщо буде плить до мене алігатор, щоб я його бачив. Ось. Такі справи. Зараз дійду і буду розпаковуватися. Це йду, а там, дивіться, таке болото. Справжня Флоріда. Прикиньте, так от все було, така природа. І люди сюди перший раз приїхали. А тут крокодили бігають, індейці, індіанці. Коротше, було тут весело, коли перші білі приїхали. О, риба пішла. Щось тут є. Значить, значить зараз буде щось цікаве. Якщо риба є. Так, ну в принципі можна отут, щоб не було дуже жарко. Ось моя лайба така. Удочка. Фу, зараз розпакуюся, буду пробувати. Запись пішла. Сподіваюсь, буде щось видно, коли там воно дивиться. Так, отак. Що у нас тут є? Ось риба. Фу, риба. Гачочок. Чіпляємо. І будемо пробувати. Будемо пробувати. Оу. Ага, надо. Треба, мабуть, щось інше прицепити туди. Зараз ми її розкидаємо.
Так, ні, зараз я спробую. Другий гачок в мене є.
Щось мені це не подобається, там таке рибка. Телефон сюди. Цю рибку попробую. Ну так, я дивлюся, мілкувато тут. Ну, щось якась риба є там, звісно. Але чи зможу я її зараз зловити? Не знаю, не знаю. Але будемо пробувати.
Не дізнаєшся, поки не спробуєш.
Да. Так собі. Заброс. Ну, це вже щось більш цікаве. Щось вже більш цікаве. Так, тут наче трошки... По... Ох, ёпта, не получилось. Не получилось. Получилось. А комарів скільки, ё-моё. Ну, тут капець, конечно. Качки приїхали. Качурі. Щось там по-своєму розповідають. Ні, походу, тут в цьому озері нема риби. Щось взагалі глухо. Ну, ща я накидаю туди м'ясо. І подивимось. Може, хтось на запах прийде. А може, ні. От туди. Трошки поглибше.
Не, в цьому, коротше, озері нема рибов. Може, там десь якась одна і є? Але так рибов нема. Щось взагалі. Так, це що, в мене леска пішла чи що? Чи вона просто потонула? Мабуть, просто потонула. Якесь нецікаве озеро, треба, мабуть, на інше їхати. Бо тут щось взагалі риби нема. Не цікаво так. Алло. Мені риба потрібна. Ну це все. Йоп твою мать. Не получилось. Перезакинемо, значить. Ні, ну яка ж риба б тут була? Ми ж підходили коли. Ми ж коли підходили, щось же попливло. А зараз нема. Так, візьму телефон, щоб єнот його не поцупив. Підемо на той край. Може, там щось є. Може, там щось є. А ні, так, значить, зараз підемо на інше озеро. Бо це не цікаво. Ні, воно якісь міленькі рибки є. Так то я їх бачу. І, опа, не, не докинув. Ще якась катушка така. Щось не дуже. Щось не дуже. Не, якась риба плаває. Щось якесь маленьке. То я побачу. О, ніхіра черепаха яка. Ого. Головне, щоб така черепаха не попалась, бо я її хер витащу.
Тут дивіться, яка черепаха. Велетенська. Капець. Вона на сантиметрів п'ятдесят-шістдесят в длину. О, о, о. Злякався. Не злякався. О, пішов. Пішов. Ой, який, бля. Ого-го. Ото черепаха.
О! Так, побачив я якогось сома. Наскільки я знаю, їх не можна відпускати назад. Воно вважається якоюсь рибою ін- інвазивною. Не знаю, зараз вийде його спіймати чи ні.
Так, тут вже когось. О, бас. Ось він, бас, йоп твою. Бас, це цікаво. О, зараз я собі заляжку піймаю. Басик. Йоп твою мать. Це ж треба так в кущ попасти. О, чепився. Не знаю, ви бачите ви його чи ні. Але я його бачу. Зараз ми його будемо намагатись виловити. А окрім баса, бачу. Зараз, мабуть, на телефона зніму. Бачу ще одного сома.
Ось лежить сом. Лежить ось такий. То сом. А бас десь отам от плаває, вон кільця пускає. Зараз будемо намагатись його спіймати. Так, вон он плаває отам. Вон. Бачите? Плаває. Є. Так що риба тут є, зараз треба її зловити. Зараз я вам шугану цього сому, щоб ви мені ото скажуть, та то якась фігня лежить, то не риба. Ось він. Бачите? Ось. Ой, твою мать. Паличка його, паличка. Опа! І поплив. Так що то риба. Ну, то якась херня, я не знаю, що то за риба. Але я читав, що його, типу, ловити можна, а відпускати в воду назад не можна. Так, пробуємо зловити басіка. Так, а що? Ось цей сом лежить. Може спробувати його піймати? Подивитися, що воно таке. А ну. Не, не хоче щось він на мою курицю не реагувати. Куда поплив? На тобі їжу. От, сука, не хоче. Може їм цей шлунок не подобається курячий. Ну, не знаю, що то таке. В цьому озері нема нікого. Ну, може воно там і є, але воно взагалі не ловиться. Тому, споглядаючи отакі красиві краєвиди, ми вирушаємо на інше озеро. Ось, воно тут зовсім близенько. Вон там машина виїхала, там знак стоп.
І там нам направо і трошки проїхати. Ось так американчики живуть. Офігенно. Красиві домики. Десь п'ятсот штук десь. Він на місяць, фу, на місяць. Ну да, місячний платіж, якщо в кредит брати на тридцять років. О, якщо в кредит брати на тридцять років, то десь дві з половиною на місяць платити. Так. Поворачуємо. Ось. Там є таке з фонтаном. Ну, я туди не хочу. Є ось таке. Це теж е, іскусственне озеро. Ну, мені не цікаво, блядь, хоч би не наїбнутись. Бо держу і велик, і знімаю одною рукою. Ось. А там за поворотом є озеро трошки побільше. Людочки гуляють. Молодці. Ось. Зараз ми до нього доїдемо. Там чим прикольно, е, воно більш схоже на природне озеро. Хоча можна спробувати і в цьому, тільки не тут, де той фонтан, а отут, там, де дерева до води приходять. О, бля, треба якось заїхати. Ой, йо-моє, чуть не вбився. Ось, отаке озеро там. То дерева, то його. Що тут? Будемо. Фу, зараз попробую тут покидати трошки. Чи може туди до дерев піти. Ще подивимося. Фу. Заїбався. Педалі крутить. Фу. Так. Розчехляємо. Ось така красота навкруги. Фу. Коротше, зараз покидаю, якщо буде щось цікаве, тоді включуся. Коротше, покидав я тут. Нема тут риби, або вона не ловиться. Зараз їду через отаку красу на четверте озеро. Якщо вже там не буде риби, то значить вона просто зараз не ловиться, тому що там риба точно є, я її там ловив раніше колись. В тому році. Ось. Тому зараз з'їздимо туди. Якщо ні, то просто зараз не сезон. І тому вона не ловиться. Тому що там я ловив рибу просто на кусок куриці з, з прив'язаним до крючком просто до того, до вірьовки. Коротше, навіть на цьому озері тут заросло все, тут навіть тут не ловиться. Хоча отут, саме на цьому озері, я ловив рибу. Я тут і баса ловив, і щуку ловив, таку щитомордну.
А той о, сонячний окунь, їх тут взагалі як грязі було. Але зараз он навіть поплавок навіть не, не ворушиться. Коротше, я так думаю, що зараз ще просто холодно. Ось і ця місна риба, вона, коротше, спить, вона не активна. Тому що я ж говорю, вже на цьому озері, коротше, воно таке трошки в закритому ком'юніті. Тут ловилась риба, причому тут її багато. От. Але зараз, мабуть, не судьба. Вон щось плаває, але, блядь, ніхіра не ловиться. Он теж стоїть. Опа, біжить второй. А ну, сейчас виключу точку. Вот они. І ходять так серед району. Все, не боїться. Ось. Дом, люди живуть. Будиночок. А вон вони. Ходять, траву їдять. Так, ладно, поїхали. Побігли. И вот так вот они гуляют.